Він став зіркою у 20 років, коли заспівав кумедну пісню на фабриці зірок.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду, сверху лабаду.
А в 32, змінивши текст, переспівав її у військовій частині як солдат Збройних сил України.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду, вынеси морду на трезубец, как шампур двуглавого орла.
Музикант та поет Коля Серга став одним із тисяч добровольців, які нині боронять країну від агресора. В ексклюзивному інтерв'ю для ЖВЛ він розповів, як зустрів початок війни.
Первым делом я создал чат такой, психбатальон первой психологической помощи, потому что стресс, шок, люди впадали в оцепенение, и нужен был ресурс, который помогал бы людям чуть расслабить это состояние.
До війни Серга вивчав психологію та різні практики, тому й вирішив допомагати порадами нужденним. Та вже незабаром вирішив відкласти телефон і взяти до рук зброю.
Слушай, иди в ЗСУ, ну, Збройные силы. Я говорю, блин, ну это же, ну это я призвался, и все.
За місяць служби артист встиг знайти нових друзів та гуртом із ними відсвяткувати день народження. Подарунки від побратимів, каже, особливі.
Патроны, обоймы, ножи. Ну, мальчики такие, мальчики. <laughs> У меня очень крутой коллектив, ребята, с которыми мы служим. Потрясающие, все разношерстные. Все вот прям персонажи, как будто мы снимаем какой-то сериал, и каждый характер прописан до деталей.
Вбраного у форму співака можна побачити в інстаграмі. Там за проукраїнську позицію його російська аудиторія заливає брудом та звинувачує у розпалюванні ворожнечі. У відповідь на ці закиди Серга слів не добирав.
Пошли вы нахуй. Нет. Ну что значит не разжигайте ненависть? Да я вас, ну, <laughs> я вас здесь перебью, уродов, которые придут на мою землю.
Певний час Коля жив та працював у Москві. Нині запевняє, остаточно розриває контакти з країною-агресором.
У меня там было много друзей, знакомых. Ну, все, я как это поставил, знаешь, как сургуч на этом и забросил в архивы.
Про свою зіркову колегу і співведучу на проєкті «Орел і Решка» Регіну Тодоренко, яка досі замовчує дії агресора, Серга говорить неохоче. Не вірить, що такі зірки можуть змінити позицію.
Для этого надо обладать стержнем, для этого надо обладать верой Вера во что-то, что находится за пределами того, что можно пощупать руками.
Неабияк допомагає музиканту триматися у важкі часи віра й творчість. Окрім оборони позицій ЗСУ, його завданням є піснями підтримувати бойовий дух побратимів.
Мы с Моисеем, со скрипачом, мы даем много концертов. И здесь внутри мы по вечерам иногда собираемся, когда обстановка, поем, общаемся.
Я вам расскажу за всю Одессу. Эй, Путин, вас никто не верит здесь всерьез. Вы гроза для НАТО и ЕС, допустим, а в Одессе вы обычный поц.
Создаем те песни, которые подрывают угрожающий образ врага.
Війна вже неабияк змінила свідомість артиста. Зі сльозами на очах він поділився найближчими планами після перемоги. Перше, чим Серга планує зайнятися – секс.
Я бы хотел продолжить род. Буквально на второй день, когда я пришел в ЗСУ, появилась эта мысль.
Немає сумнівів, заплановане Колею після скорої перемоги України обов'язково здійсниться.